До дня президентських виборів залишається менше 2 тижнів, а дострокове голосування вже виявило декілька потенційних проблем, які можуть виникнути на дільницях 4 листопада. Серед них збої роботи електронних машин. Загалом же дедалі голосніше лунає критика щодо електронного голосування.
Чимало експертів твердять, що ця технологія обходиться занадто дорого. До того ж, покладатися на неї 100% неможливо. Адже програмне забезпечення може не спрацювати, комп'ютер робить помилку, а людина навіть не знає, що віддала свій голос за когось іншого. Єдиний спосіб перевірити результат – паперове підтвердження, а це додаткові витрати. Про перспективи електронного голосування далі Уляна Телюк.
Флорида, листопад 2000 року. Результат змагань за Білий дім між республіканцем Джорджем Бушем та демократом Альбертом Гором визначався у процесі повторного підрахунку паперових бюлетеней, який тривав кілька тижнів. Наступних виборів чимало штатів вирішило відмовитись від паперового голосування та запровадили електронні системи. І як з будь-якою новою технологією з'явились нові проблеми. Деякі експерти навіть вважають, що електронне голосування відкриває шляхи до ще більших махінацій, ніж традиційне. Так, у Мериленді та інших штатах, де виборці віддаватимуть свої голоси за допомогою тачскрінів, ведеться інтенсивна підготовка працівників дільниць. Інструктори пояснюють, яким чином забезпечити автентичність волевиявлення виборців.
Ці машини настроюють та встановлюють під постійним наглядом камер безпеки та контролем представників обох партій. Ми не на мить не відходимо від них і замикаємо відразу після останнього виборця.
На перший погляд, використання електронних машин для голосування – це великий крок уперед. Аналітик Гері Калман, який працює в одній зі столичних дослідницьких організацій, бачить ряд погрішностей у цьому нововведенні.
Many of these machines, it is very difficult, if not impossible, to actually audit the results.
З багатьма машинами дуже важко, а часто просто неможливо провести аудит результатів.
So if there is a challenge in a recount, all you can do is look at what the machine says.
Тому, якщо виникає необхідність перерахунку, все, що ми можемо, це вірити машині.
If the machine is wrong, there's no way to verify or figure out with an alternative system whether or not the machine is accurate.
Якщо у програмі стався збій, нічого зробити не можна, тому що немає альтернативної системи перевірки.
Відтак було запропоновано повернути старі, випробувані часом паперові бюлетені. Серед прихильників традиційної системи професор університету Джонса Гопкінса Бенджамін Джинсберг.
Look, wherever you have a computer, it's possible to tamper with it, and that's why you need to have a paper backup.
Послухайте, з комп'ютером ми завжди наражаємось на підвищений ризик махінацій, тому нам потрібна паперова система підрахунку.
But I think there have been numerous dry runs, numerous studies, and a computer touchscreen with paper backup is about as safe as you can get.
Було проведено чимало досліджень та експериментів. Електронні машини у поєднанні з паперовими копіями – найбільш надійний варіант.
Йдеться про електронне голосування з паперовими підтвердженнями. Таким чином, у разі спірної ситуації перевірити результати волевиявлення виборців буде просто. І хоча після провалу електронного голосування у 2000-му Конгрес США виділив майже 4 мільярди доларів на вдосконалення системи, цього недостатньо для закупівлі нового обладнання для виборчих дільниць по всій країні. Відтак фінансова відповідальність за це лягає на плечі виборчих комісій на рівні штатів та повітів. Наприклад, штат Невада у 2004-му витратив десятки мільйонів доларів, встановивши на всіх електронних машинах принтери. Іншими словами, повернення до випробуваних часом папірців. Деякі експерти у США взагалі сумніваються у доцільності електронного голосування. Тим часом чимало європейських країн почали відмовлятися від цієї практики. Уляна Телюк, Голос Америки.